Всім привіт! Давно мене вже не було на цьому каналі, було багато проблем, які треба було вирішувати. Вони ще залишились, але у нас є великий привід повернутися до відосів, до активності, тому що цієї ночі вийшла нова версія FIFA, і в мене є можливість зняти по ній невеличкий контент. Так, і зразу перейдемо зразу до справи. Що це буде? Колись один москальський ютубер знімав серію відео під назвою «Отброси». Звичайно, звичайно, він взяв назву з відомого серіалу. Суть була така, що він грав режим Ultimate Team. Так, а що таке Ultimate Team? Давайте я швидко поясню, щоб було все зрозуміло. Ultimate Team – це онлайн-режим у FIFA, основним завданням якому є створення своєї команди з футболістів з різних команд, чемпіонатів, ну і потім змагатися в умовних сезонах з іншими гравцями. Так, може трохи незрозуміло пояснив, але... Футболістів можна отримувати різними шляхами. Найпростіший з них – це трансферний ринок. Там можна продавати своїх гравців і купляти тих, хто потрібен. Іншим способом отримати гравців є так званий Squad Battle Challenge, або, як в народі кажуть, ес бе че. Це, якщо в двох словах, ми виставляємо непотрібних гравців, виконуючи певні умови, наприклад, співвідношення певних ліг, націй, клубів, там, середній рейтинг і так далі. І в кінці отримуємо свою нагороду. Це або гравець, або набір карток. Третій спосіб – це виконувати завдання, за які дають певні нагороди. І четвертий – це донат в гру і купівля наборів, цих паків, і там вже надіятись на удачу. Да, і повернемось до того, що я почав говорити. І той москальський ютубер е, знімав серію відео, де він грав гравцями тільки з паків, з цих наборів, без використання трансферного ринку. Е, не пам'ятаю, чи там ці ес бе че і завдання якісь, якісь були на той час, напевно, не було ще. І я вирішив спробувати у цій версії реалізувати цю ідею. Грати буду тільки гравцями, які випадають мені в наборах, бо яких я отримую за завдання. Трансфери я не використовую, ес бе че я не збираю, тому що там бувають дуже сильні гравці за відносно низький, ну, низькі вимоги до їхньої збірки.
Тому якось так, будемо мучитись, будемо, я не знаю, будемо потіти. Зараз вступ я записую вже на другий день після того, як я записав геймплей, тому зараз видно, що в мене в кімнаті день, а коли я грав в матчі, то це вже був вечір, це була ніч, тому зараз перенесемось туди. Ну все, погнали, погнали. Так, ну що, погнали, погнали, я вже жду. О, пішла, пішла. У-у-у, я в перечутті. Ладно, пропустимо це. Так, Another Club. Там є якась Україна. Україна. Ласка, Україна є. Є. Збірну України виберемо. Так, та все, continue. У нас там сильний. Ну, Англія по стандарту, напевно, цікавіша буде, да? Хоча в Іспанії класні гравці. Я може все-таки в Іспанії, там, там наш Циганков, там... Е... Боже, забув, як його звати. Е... Довбик. <laughs> Довбик. Так, вибачте мене. Коротше, беремо іспанців. Ну, і наші гравці перші. Реал Мадрид! Там якісь, походу, фігня якась. Селу. О боже, шістдесят три. Він ще й не бігає, напевно. О, оце то хлопці у нас і дівчата. Хм. дві тисячі п'ятого року. Боже, який я старий. Ну от і все, хлопці, ото то таке воно, таке воно, коротше. Це всі наші гравці, да нікого більш нема. Ну все, я не знаю, там фіфери сидять в пакі, граються. Типу, я... Я просто граю матчі, все.
Ну, матч виграли. Що є? О, це я зробив. Ух ти! Так, що якийсь gold. Я бачу gold pack. S F X pack. Це що таке? Дайте мені хоча б гравців пару штук. Астор. Так. Enter. Понятно. Стадіон. Нікому не потрібна дурня. Я зрозумів. О боже. Goal Sound? Ой, да за що? Ну. E A Sports, да ладно. Ой, як приємно. Один item в цьому в нагороді дали. Так, ну срібні гравці нам зараз потрібні, потрібні, я думаю. У нас нікого нема, по суті. Так, нападаючий. О, ого! Bigfoot чотири зірки. вісімдесят вісім pace. І ще й ця Саудівська Аравія, ця ліга, там, де Роналдо грає, і там, де зараз всі повтікали туди. Непогано. Так, ну все, саме цікаве, я, я готовий, чесно. Я готовий до матчу. Коротше. Та це ж ігра всього, правильно. Що я втрачу, якщо я зараз солью матч? Тільки не золото, тільки не золото, будь ласка. Кайф. E A Sports, топчик. Не показують команду даже. Баги на старті гри вже. Я відчуваю, що проти нього можна грати. Оце тільки погано, як він зараз буде тут мені закидувати за шиворот. О, ні, не можна втрачати м'яч, не можна втрачати м'яч. Оба. Ай-яй-яй, оце офсайд. Ну нічого, нічого. Ой, ні, не накрило. Вратар бронзовий, не дайте вдарить. Дівчина молодець! Як тебе звати? Ні! <laughs> Зловив. Ух, блін. Ну вже, вже контент буде. Да. Сюди. Ні-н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 і. О, боже, ці кончені ці тактики, блін. Тихо, правильно, на, на блок.
Ні, за що? За що? Так грали, блін. Ужас. Ні, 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 ні. Ти так. Тихо, тихо. Назад. Тобто пас. Тобто пас. Сука. О, зловив. Це під контролем. Так, це хто там? Може, наш новенький, це нападаючий. Одуда. Оп. Оп. Перший гол FIFA! Да! <laughs> Сі! Ой, блін, що це було? Ну, не самий простий гол, я можу сказати. Все чітко. Забігання. А на центр. Ні, на центр хотів, ну ладно. Оп, оп, оп. Туда. Навісик. На! Питання. Як тобі таке, га? Прошив просто, просто без шансів. І що, може, давай. Давай пограємося в атаку. Там нічого не налаштовано, правда. Що, будеш час тягнути? Не будь таким конченим. Це, це початок ігри тільки Rivals, це, це бляха, Вікінг Ліга. Як вам ця гра? Як вам ця гра? О, блін, мені вже подобається. Зараз глянемо статистику, хто забивав. За нас, хто кращий був, треба запам'ятати героїв. Ель Беркауї. Оцінка десять і нуль. Гол плюс гольова. І Фаб... ну, Фабіо Бланко він потім заміниться, само собою, а от цей Ель Беркауї ще може буде грати. Ну і все. Особо Альваро Хіменес теж заміниться, шістдесят дев'ятий, він не буде грати. Ого, яка довговолоса дівка. Це що? Це хто? Оцей матч треба напрягтися і зараз затащити його. В принципі, попередній матч теж напряглися і можна сказати, що затащили, але все одно. О, ні, ну, ой боже, крос. І нападаючі нормальні. Ну давайте, тут, тут перевіряється скіл. Зараз ми побачимо. Так. Погнали. Так, нічого не міняю. Все. Це супер. Ми собі спокійно катаємо.
І сюди, трошки сюди, сюди. Ай-яй-яй. І. Та! На! Ого! Нема офсайда! Офігеть, як ми забили, блін! А як я пропустив? Бронзовий якийсь забив, вообще там. No name. Тихо, тихо, він буде на ход давати, я думаю. Це вся твоя тактика, хлопче. Як його відштовхнули там? Це вся його тактика, це, ну, типу, просто бере і біжить, да? Ну давай поіграємося, давай подивимося. Чия тактика краще. Отак, а може отак, дивись. Так можна грати. І перевести можна, глянь. Дивись, там забігає гарно, диви, бач? А можна і вдарити. Ага, а, а, а як тобі, типу? Ти береш просто і біжиш. Ладно, тут не прокотило. Ой-ой-ой, кинувся на щось, на щось кинувся, фланг пустий. Біжи. Центр. Встигаю. Бляха, ні, сука. А, не, не червоно тільки. Можна виходить, якщо червоно. Може, він пенальті бити не вміє. Стою по центру. Сука, вміє бити. Павло. Крос, конечно, в тебе крос є. Та блін, як вони так ловлять там все? Давай, виходь, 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 виходь. О, то ти хорош. На! На тобі! Хочеться сказати негарно, ну ладно. <laughs> Центральний захисник. Кинувся, кинувся, тихо. О, як гарно тут відкинув його. Туда. Ох, блін, як вийшло б щось таке було б, таке щось якось цікаво було б, не знаю. Що ж так легко у нього все? Воротар в мене біда, звісно. Це перший гравець, який мені треба, щоб випав.
Побіг. На! Хорош! Хорош! Так тобі. Оце і граємо просто, блін, розносим. Я в шоці. З такою командою. Ой, не тут, а ні, тихо, ще багато часу, можна ще пропустити два гола. Якщо не більше. Граємо акуратно. Тихо, тихо, він буде давати пас. Молодець, молодець. Так і грай далі. Винесли. Тихо. Наш. Ай, ні, ні, ти може бути гол. Тихо, ні, він запори, він запори. Але мені цікаво, як воно назбирало ці карточки? От скажіть мені, е, оцю, цю, цю золоту команду. Ну, у нього там, у нього там крос вроді є. Тож непогана команда в нього. Чи він купляв їх, чи що він робив? Чи донатив. Типу людина ж сиділа, час в грі, грі проводила, а грати взагалі не вміє. Ну і що ти робиш? Ти центральним захисником йдеш в атаку, ти думаєш? А де твій захисник центральний, не знаєш? Дивись, нема центрального захисника твого. А десь він там був би, а десь його нема. Ой, це що, до побачення? Ай-яй-яй. Ну, що я можу сказати? Це рознос. Це просто рознос. Друга перемога. А, то перша нічия була, це перемога. Ну все. Солідно, зараз ми кучу завдань виконали. Ну, це воно. Так, воротар, воротар, будь ласка. Воротар, дуже хочу тебе. Розумій це як хоч. Ну, я тебе дуже хочу бачити в себе, в себе в команді. Ух, погнали. Так, так. Якась херня.
Ніхуя собі, блядь.
Ну. Бігунок. Може, воротар якийсь буде, будь ласка. Т, Л, М, Л, Б. Нема. О, тренерша. Дівчина.
О, Сорлот, прикольно. Оцей прикольний, мені нравиться, да. Фабіо Мартінс. Сар. Француз, іспанець. Тоже Франція, да? А, ні, це Чехія, боже, Славія Прага. О, таке собі. До речі, як ми збираємо цих монет на пак, то можна буде відкривати. Я думаю. А, тут є оцей же ж, типу, прев'ю пак. А чо не відкриємо? Давайте відкриємо. Оу. Ну, кофе. Чай п'ю. Ладно. Так, ну на сьогодні, я думаю, закінчимо. Е, зіграли два крутих матча просто. Ну, перший то ладно, ну другий рознесли там без шансів. Маємо, що маємо. Оце, оце типа. Ну, дівчина в захисті непогана, я можу сказати. Е, це і Хоселу з Реала, ну щось там трохи забиває також. В цілому, в цілому може бути. Е, поки що, коли ще склади в людей не розкачані, то все-таки рівень гри більше вирішує, і ці два матчі показали. Ну, в мене рівень не найкращий, але, типу, і не найгірший. Я, ну, в дев'ятому дивізіоні я ще можу грати, так що. Так що, якось так. Перший, перше відео вийшло таке, надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, це дуже важливо. Якщо вам іде, цікаво слідкувати за цією ідеєю. Я думаю, що відео ще буде, буде їх багато. Якщо всім зайде, то мені буде мотивація продовжувати. Тому ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд. Зустрінемось. Зустрінемось. Коментатор сказав. Коротше, ну, ладно, цілюю, цілюю, цілую, люблю, бувайте, все.